З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала.
Вишиванки країно, рідна моя країно, вишита і вишивана, найкраща у світі ти вибрана.
Країн багато на великій карті, серед них вона твоя, єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля і твоя країна.
На ній блакить мирного неба, крім миру нам більше нічого не треба. На ній, як сонечко, жовте колосся, щоб українцям гідно жилося.
Вся квітка немов у фатах, неповторна і єдина. Не знайти тебе у штатах, символ ти лиш України.
Від краси, любові, щастя, миру, ласки і добра тебе забрати нас не вдасться, бо ти з нас, а ти одна.
Ми дуже любимо наш край і любимо країну, і лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Є над світом щире сонце вранці, і землю гріє променем ясним. А я іду по світу вишиванці, я українець і горжуся цим.
Вишиванки наші чудові, візерунки кольорові, хай узнає цілий світ про козацький славний рід.
Одягни вишиванку і нею пишайся, українець же ти, край рідного син, бути гідним народу свого намагайся, одягни вишиванку, йди до вершин.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага материнська ласка.
Вишиванка – це гарно, це наша рідненька, це стремління душі і польот до краси. Вишивати для діток старалася ненька, то свою вишиванку з любов'ю носи.
Українська вишиванка диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво вдягнути вишиванку поспіши. І гордий йди у ній у цілому світі, і мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Бо в ньому все – ліс, гори й долина, і річечка маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна. І мати, батьку, пам'ятай про це.
Хліб на вишиваному рушникові, і пісня, що до серця прилягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
Квіти розцвітають, ось на рукавах. З ірію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишила оберіг мені.
Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В ничі сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обніму я свою матусю.
Над Україною сміхнулось сонце красне, зігріло землю променем своїм, а я вдягнула зранку вишиванку. Я українка і пишаюся цим.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина. Мільйони різних я, а, а разом Україна.
Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я, в вишиванці каштан і акація, ти і я, я. Одягни вишиванку, Україна моя, йде на свято вся сім'я. З України серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги.